Він також дозволяє правоохоронним органам без ордеру втручатись, заходити в житлові приміщення. Це не менш важливо і це також забирає наше право на незалежність, наше право на свободу, так само, як і передача генпрокурору право втручатись в справи НАБУ та САП. Тому ми хотіли би цей раз почати з кричалки а, без ордеру, потім без права. Без ордеру, потім без права.
У мене теж були думки, чи буде сьогодні протест, але, на мою думку, важливо дотиснути. Важливо дотиснути і не відступити. Тому що а, цей законопроект сприйнявся мною як кинута кістка. Тобто, аби ми втомились, аби ми забули, для чого ми зібрались, аби ми зрозуміли, аби ми подумали, що вже все, всього досягнуто.
Корупція вбиває!
Насправді ні. Поки закон не проголосований в Верховній Раді, нічого не виграно. Це тільки тимчасова перемога. Ціль ще не досягнута, тому я вийшов сьогодні.
А сьогодні я олицетворяю нашу сьогоднішню владу. Як ви бачите, у мене достатньо екстравагантний вигляд, і я б хотіла, щоб ця влада бачила, як вона виглядає в очах цих людей. І сьогодні люди прийшли не тільки для того, щоб сказати, що вони прийняли закон, а для того, щоб сказати їм, як вони виглядають.
Сьогодні тут, бо як і багато українців був обурений е, законом, який позбавляє незалежності антикорупційні органи. Е, бачив, що подав законопроект, але я вважаю, що сьогоднішній протест – це не тільки про НАБУ і САП, це запит громадянського суспільства на справедливість.
Третій день вже тривають ці протести. Як гадаєте, чи будуть вони продовжуватися? І чи доречно це сьогодні, в цей період часу, коли на фронті тривають такі бої, ви, як ніхто, напевно, розумієте?
Звичайно, це дуже небезпечна ситуація. Я не знаю, чим керувалося керівництво країни е- з позиції національної безпеки, приймаючи е- цей, такий закон. Я не знаю, це небезпечно, звичайно, але заплющувати на це очі і казати, а війна, ми нічого не робимо, в тилу теж ми не будемо.
Це мій вже другий поспіль протест. Так, я бачив, що президент все ж таки вніс законопроект до Верховної Ради, але все ж таки є певні питання щодо цього законопроекту, тому що все ж таки статус-кво, який був до цього законопроекту, а згодом до підпису президента чотири сорок п'ять п'ятдесят п'ять, все ж таки є. Так, трохи краще, але все рівно є питання. Тому я думаю, люди будуть виходити, доки ми зміни повністю не повернемо, як це було.